Отак.
Попав в сторону.
Отак. п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, дивися, трошки перегнув, бачиш? Ну, нічого. О. Отут кінчик догибаю. Ну це ж воно тут не кругле. Надо отаке, як я зігнув. Це ж воно вже деформіроване. І, ну, я вже по ньому. Вже по ньому роблю, бо вони там усі такі. О, та в основному воно, воно, воно яке. Так що. Роблю. Ось ось кусок остався. Отака профтруба. Скільки вона? сорок на шістдесят. Ну, розрізаю, оставляю стіночку тут одинадцять міліметрів. Ну, ви розрізав. І метр п'ятдесят. Ну, там два сантиметри буде е, лишніх. А друге, другу профільну трубу двадцять п'ять на п'ятдесят. І тонесеньким кругом міліметровим. Якраз посередині. І от вона виходить. З буртиками от така вона виходить. Ну, зараз отут трошки фасочки зніму, бо вже пальчика трошки порізав. От. Бо воно як рівне, воно трошки поганенько. А зараз я болгарочку це все зніму і от такі вони виходять. Зараз отвори раз і все. І гроші залишилися цілі. Скільки ти віддав за профільну трубу?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят гривень за два метра профільної труби двадцять п'ять на п'ятдесят.
За два.
А та, ця у нас була. Була якраз метр вісімдесят. От, я трошки відрізав. Да, сорок на шістдесят. І все. І в нас виходить, ну, понятне діло, що трошечки, трошечки, трошечки просчитався.
От оця величина у нас виходить сорок п'ять. Ця виходить у нас шістдесят. Е, Ця п'ятдесят, ця шістдесят і ця п'ятдесят. Чого так вийшло? Міряв, міряв по цих же ж тих, стільки мені треба додати. Ну і, понятне діло, просчитався. Надо було додати менше. Зазори тут получилися у мене тут в вісімнадцять, ну я зробив по двадцять два, як ви бачите. Ну, трошки чуть-чуть буде ширше. Ну, так. Міряли, міряли, считав, считав і просчитався трошки. Ну, це нічого страшного. Буде, буде воно працювати. Вже тут воно все зварене. І строєчки металу, так як треба, отвори посверлені. Зараз будемо монтувати. Ну, це отак. Єдине, що в нас немає, це отаких е, стопорів. Ну, це ж треба їхати аж на Дніпро. Оце отакі стопора. І зафіксувати цю часть, ту часть і ту часть. Оце нам треба їх таких розрізних е, шплінтів. Треба нам їх три штуки. Тому що один ось був от на такій часті. А ми пресуємо, я думаю, та що ж таке? Транспортер другий раз останавливається. Я думаю, це обгонна муфта, а воно переламало. Якраз отут на обгонній муфті. Оце отакі діла. Так що все вийшло отлично, і він получився в чистоті метр сімдесят чотири. А так би у нас десь получився він, ну, метр сімдесят два, може метр сімдесят один. Ну, от на, на ті два сантиметра трошки я просчитався. Так а можна посчитати на стільки, Андрюша. Якщо тут п'ять міліметрів, а там півтора уже два, два, да, метр сімдесят був би на чотири сан-, чотири сантиметра. От і убрати метр сімдесят було б отлично. Ну, нічого страшного. Я думаю, воно не повлияє на те, що на роботу. Розказуй. Пальчики позамотувані, бо потріскалися. Ну, сьогодні ще одну шпицю прикрутю, та й хорош на сьогодні. Вже пізно. Доробимо завтра. Так що нелегкий це процес. Вирішили собирати його окремо, бо як буде стояти на пресові, там треба лежати і знизу оті болтики неудобно, це, це страхіття Боже, як неудобно. Ну, а зараз, який не крутиться, я ж його проганяю на графіточку і отак от воно удобніше. Зазорчики виставляю, то хлопців попросю, тоді тільки поставимо та й, та й все. Да, важкувато буде, ну, я думаю, що ми з цим ділом справимося. Оце отак. Шплінти Андрюша сьогодні купив нові, так що поставили нові, оті розпорні. Знайшли в нас тут.
В інтернеті подивилися, сто десять гривень один. А у нас купили по двадцять п'ять. Кальоний такий самий. Оце вам. Так що продовжуємо. Як будемо собирати далі, покажемо. Кому буде цікаво. А поки продовжуємо.
Чапок. Чапа.
І так, прийшлось обрізати на п'ятнадцять міліметрів. Тому що задіває за трубу. Ну, а зараз підвів якраз. Воно там і задівало трошки. Я по старих, так сказати, оцих пластинках і зробив. Ну, вже пообрізав. Зараз затягнемо прес і будемо вже монтувати на прес. Так що в такому стані. Все рівненько, все підійшло. Отак воно. Нумерував так, як вони були, але так як край трошки ціліший, а середина підтерта, я їх поміняв місцями. Хай ці ще потруться трохи. Бо тут уже попідтирало там. Ну і залишилося на прес поставити і трошки там ще доработати. І так, підборщик з Божою допомогою встановили. Вже прикрутили, зараз збираємо ту сторону. Оце так він виглядатиме у нас в робочому стані. Ну, тепер захват внушительний. Такі габарити правильні. І вийшло у нас у чистоті, якщо взяти, метр сімдесят чотири. От. Тут замість металічних вставок поставили
Фторопласт.
фторопластові. Воно так зручніше, менше торохтітиме. От. Це екран, щоб сіно наперед не тут. Все воно тут працює. Екран теж додали, усилили трошки шинками, щоб не дуже він. От. Но він тут нужен, тому що без нього сіно кидає наперед. Як тільки валочок нормальний, то воно втягує. А як той, так ото горне, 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 горне і... Ну, так тепер. Все, зараз ставимо фіксуючий крючок. Вставляємо ось, вставляємо ту добавку з подшипником. Подшипники, кстати, там стоять шарикові, двохрядні, самоцентруючі. Так що, якщо там де трошки осі повеле, нічого страшного. Подшипники все це діло виправлять. Та ось не повела, тому що в станку все робили.
Ну що, ребята, очередна ех, робота геморойна. Це шліцевина карданного вала автомобіля Ford. Мікроавтобус. Ну, так як воно розбило, люди пробували от таким образом. Наварювали тут де шліци, думали, воно звузиться, а нічого з цього не вийшло. Ну, шліцевину достали. От. Ну, достали газоновську. Ну, шліци хороші, сальничок, ну, воно нове. Ну, рішили отак от е, реставрувати. Понятне діло, що за- без станка цього всього діла не зробиш. Ну, я то вже зварив, да, ну чуть-чуть, як сварка веде. А не там не веде, веде сварка. Но чуть-чуть є люфточок. Зараз попробую ще з цієї сторони поставити патрон, зажму, подивлюся, як воно. Якщо не дуже великий люфт, то це на балансировочку і все. Ну там є чуть-чуть, чуть-чуть. Ну, виставлю, прихватю, знову виставлю, знову прихватю, а сварочка веде. І тут же ж плотно воно зайшло, підійшло, підігнав, що чітко все зайшло, а ну, лучше як було, тому що було, де ті шліци, а ось вони. Ось вони було, звісно, от. Було воно тут, понятне діло, що. Ну, а зараз плотненько все, нічого делать. І очередне поміняли ж ми на нашому тракторі П Е нуль вісім, поміняли розподілителі, поставили туди болгарські. Поставили і на ковш, і на вигрузку прицепа двохсекціонний, а туди поставили шести, шестисекціонний. Пробували в роботі, но грейфером не работали, а работали на крючок і грузили е, дрючки. Плавно, нічого делать, но п'ятдесятих насосів дуже забагато. Уж дуже він дуже резвий, дуже він резвий. Ну, от так як у мене насоси тридцять два є, вже я їх знайшов. Е, З часом я поставлю тридцять два. То нові насоси, які в мене стояли, просто що ро- розпредільники були такі вони наші, будемо сказати. Так що, може, кому треба, бо в тих комен... е, відео в коментарях підписники писали, що мені б розпреділитель. Я їх ще на горіще не, так сказати, не це саме.
Ні, та виніжеш.
От вони в такому стані. Цей розпредільник, е, один у нього плаваючий, два фіксуючих. Ну, плаваючий на лопату ми робили. А то ж е, із е, нашого грейферного погрузчика. Понятне діло, що штуцери ми повикручували. А так, Може, кому потрібно, так що звертайтеся. Яка ціна, будете питати? Стільки кому не жалко. От як ви посчитаєте, от отак воно і буде. Я віддам. Уже їх я назад ставити не буду. У мене таких їх уже немає. І розпрощаюся я із оцими. Буде в мене оте, що є. Так що продовжуємо працювати далі. І так, кардан готовий. От в такому він стані. О, плотненько. Двигається плотненько, ніяких люфтів немає, все по розміру. Жде чоловіка, коли він приїде, його забере. Ну і по пресу. Значить, у такому він стані. Добавлений на тридцять два е, сантиметра. Ну, в коментарях я читав, говорять підписники, лучше б сюди колесо, та як з граблів поставив, а то два колеса. Ребята, є в нас колесо. Ось воно в отакому стані. Хто, може, не дивиться наші відео і коментує таке. От дивіться, раз. І от такі фіксатори. От сюди вставив і сюди вставив. І колесо є. Ну тільки ефект з нього не дуже великий. Так це що? Ще одне колесо сюди ставить. Ви ж розумієте, коли прес працює, кріплення дишла фіксується спереді і п'ятдесят сантиметрів ззаді на болту. І коли поршень працює, прес трошки качається. І оце колесо на пружинки, плих, плих, плих. Не гребе воно так і зорішеною. Ефект є. А якщо таке воно слабеньке, переїзд, тонконіг, ні, воно, воно не загрібає так, як треба. Но ми залишили кріплення, все воно, як ви бачите, підходить. Тут що? Екран зняв, тільки ж екран треба буде знімати, тому що воно ж буде кидати сюди на екран. Екран знімається. І ще дивіться, наскільки він став ширший. Ну, тепер забере усе, я думаю, нічого там не залишиться. Так що колесо в нас є. І цей варіант ми продумали ще раніше. Я не знаю, скільки вже в нас воно років. Один рік є ефект, як, а другий рік немає ефекту. От такі справи. Якщо...
Як великий валок забива.
Да, великий валок або вітер. Якщо вітер в оцю сторону, отлично. А якщо на нього оце накручує, отут забиває, хоч ти що хочеш, і хоч плач. Ну, ви ж самі знаєте, як вітер на граблі тільки в одну сторону. А
А коли вузенький прес е, проходить і дві колії остається після нього, що?
от по боках остаються дві таких смужечки. Ну, на слідуючий рік на тій території її треба або прогрібати усю територію, або на слідуючий рік там остається той старничок. Ну, тепер уже цього не буде. Вже тепер підбиратиме отлично. Так що дивіться, коментуйте, кому цікаво, насолоджуйтесь і на все добре.